Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Діти, наступила весна. Весна приносить нам тепло сонця, красу квітів і приліт птахів. Першими навесні прилітають шпаки. Люди допомагають шпакам і будують для них ось такі будиночки. Називаються вони шпаківня. Шпаківня схожа на геометричну фігуру, яка називається квадрат. Для того, щоб пташка потрапила всередину, вирізали ось такий отвір і накривали шпаківню дахом, щоб було тепло і пташку не намочив дощик. А дах схожий на трикутник. Ми зараз будемо клеїти таку шпаківню.
А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу формату А4, геометричні заготовки для шпаківні, клей олівець, серветочка. Спочатку ми будемо викладати. Беремо квадратик, викладаємо його посередині аркуша паперу, але трішки опускаємо вниз. Ось так. Далі беремо трикутничок. Це у нас буде дах шпаківні. Викладаємо на квадратик вгорі. Ось так. Тепер беремо кружечок. Це у нас вхід до шпаківні. Розміщуємо посередині квадратика. Ось так. І залишився прямокутничок. Його викладаємо внизу квадратика. Ось тут. Тепер будемо приклеювати наші заготовочки. Почнемо з квадратика. Беремо клей і добре промазуємо клеєм по всій поверхні нашого квадратика. Ось так.
Та приклеюємо на аркуш паперу. Серветочкою гарненько притискаємо кожен куточок ось так. Далі беремо трикутничок. Теж гарненько промазуємо клеєм всі сторони. Ось так. І приклеїмо до квадратика щільно вгорі. Ось так. Серветочкою гарненько притискаємо і витираємо зайвий клей. Далі беремо круг і також намазуємо його гарненько клеєм. І приклеїмо посередині квадратика. Це у нас вхід. І залишився прямокутничок. Гарненько промазуємо клеєм і приклеїмо до квадратика внизу, щільне один до одного. Ось так.
Ось така шпаківня в мене вийшла. А яка вийде у вас, чекаю на фото ваших робіт. До побачення!